Соціальними мережами шириться інформація про можливість закриття Хмельницького міського перинатального центру. Досі є затримки із заробітної плати та не пройдена профільна атестація. А от чи важливий цей пологовий для містян, дізнаємось.
Ну, я там двох дітей народжувала.
І от потрібен цей заклад місту?
Звичайно, потрібен. Ну, я теж чула, не знаю, чи можна це говорити, що зараз людина, яка там керує, її поставили для того, щоб збанкрутувати і, напевно, передати в приватні руки.
Це такий заклад, що він має бути в будь-якому випадку. І не кожна людина собі може дозволити так в приватному порядку, скажімо так, за кошти відвідати.
Ну, роддом потрібен будь-якому місту.
Ну, у нас ніби є обласний.
А, ну, чи є два, чи є доцільність в цьому? Ну, це треба дивитися статистику, вирішувати, аргументувати. Бо це ж ну, має бути якась доцільність економічна, мабуть, і, ну, але ж і, і колектив, і люди. І, чи, ну, і зрештою, чи є потреба, щоб він і порожній не стояв.
Звісно, потрібні.
Чому?
Ну, то родяться діти. Ну, для того, щоб е, то було де дітям родитись.
На куди ж мають породілі ходити? Потрібно, щоб вони ставали на облік, щоб відслідковували їхню вагітність. Це ж наша народжуваність, наша продовжуваність нашої українського народу. Нехай навіть буде в приватні, але ж там так само і платні аналізи, тому що я так само від, ну, відслідковувала свою вагітність, стояла на обліку в нашому Хмельницькому перинатальному центрі, але так само всі аналізи платні. Нехай воно, нехай кращої якості воно буде, нехай краще будуть облікові записи, все краща відданість лікарів, кращий нагляд над, над вагітними, але воно буде такою самою ціною.
Ну, я думаю, що потрібно, е, тому що для багатьох жінок потрібна і допомога, і лікування, і немає куди звернутися. Ну, я вважаю, що він потрібен. Це моя думка. Кожного, звичайно, свої думки, але я і сама туди зверталася, бо в мене теж є проблеми, тому, ну, моя думка, що він потрібен.